В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В книзі Ісуса Навина є жінка на ім'я Рахав. Зараз я прочитаю її історію від її імені. Мене звати Рахав. Я жила у Єрихоні, головному місті Ханаанського краю. Я була, як би сказати, блудницею, розпусницею, повією, тобто жінкою, яка заробляла на життя проституцією. В нашому місті, безбожному Єрихоні, це було нормально. Мій дім був у мурі Єрихона. Ну, пригадуйте собі, коли ізраїльський народ мав захопити Єрихон, то він його обходив сім разів. Там були такі великі мури. І в тих мурах можна було жити. Якраз Рахав жила в тому мурі. В нас часто зупинялися для ночівлі різні купці і подорожні, які заїжджали в місто. І чоловіка я не мала, життя було отаке, яке-небудь. Одного вечора хтось постукав в двері. Я ж здивувалась, бо в нас був як прохідний двір. Заходили без стуку. На порозі стояло двоє молодих хлопців, які просилися на нічліг. Як правило, чоловіки, які приходили, приходили за іншим. Але ті були інші, не схожі на звичайних гостей. Вони мені стали цікавими. Я їх прийняла і запитала мету приїзду у Єрихон. Вони мені розказали страшну історію. Вони були ізраїльтянами, які прийшли розвідати місто перед тим, як захопити. Наше місто вже давно було на вухах, бо доходили до нас вістки про народ, який вийшов з Єгипту, про Червоне море, яке розступилося, про царів, яких вони вже перемогли, і про страшного Бога, який їм помагає. І що вони рухаються в нашу сторону. Але ми тільки чули про похід того народу. А тут завітали ті, які то все пережили. Мені було дуже цікаво з ними говорити і їх слухати. Чим більше я дізнавалась про їхнього Бога, тим більше в мені зростав страх і захоплення цим Богом.
Наш цар, цар Єрихону, дізнався, що до міста проникли ізраїльтяни. Він наказав шукати їх. Коли воїни прийшли до мого дому, я заховала тих розвідників на даху під льоном і збрехала посланцям царя, що вони були і пішли. Коли воїни пішли, в нас у мурі було вікно. Я допомогла їм утекти, спустила їх шнурком, але перед тим просила лише одного – врятувати мене з батьками, коли Єрихон упаде. На що вони дали згоду. Коли ізраїльський народ пішов у наступ, я боялася навіть виглянути з вікна, які там крики були. Господь сказав, що місто Єрихон і все, що в ньому, прокляте. Тому ізраїльтяни вбивали все живе, що було в місті. Чоловіків і жінок, молодих і старих, волів, овець і ослів, все. Аж тут чую, внизу хтось кличе. Рахав, ми тут. Я виглянула з вікна, а там стоїть Салмон, один з тих, що був тоді. Ми з батьками злізли, і вони нас вивели з міста. Салмон весь час дивився на мене і тримав за руку, і не відступав від мене. А потім поцілував мене і обняв. Тієї ночі він освідчився мені. Моє життя змінилося до невпізнаваності. Ми одружилися. Я стала дружиною Салмона, сина Нахшона із коліна Юди, і тим самим стала частиною Ізраїля. Я народила сина від Салмона, і ми його назвали Вооз. Я знаю, що ви собі думаєте, коли чуєте моє ім'я. Рахав була повією, блудницею і зрадницею свого народу. Хоча я була поганкою, поганою, блудницею, але я повірила в Бога Ізраїля ще до того, як побачила його чудеса на власні очі, про що я сказала до тих двох чоловіків: Бог Господь, Бог ваш, Він Бог.
Апостол Павло мене згадує у своєму посланні до євреїв, кажучи, вірою Рахав, блудниця, не загинула з непокірними. Звідси наука. Спочатку треба йти за ким? За Богом. Потім, за ким Рахав пішла? За чоловіком. А потім, потім за народом. А потім за народом. А потім за народом. Бо то так можна, знаєте, розуміти, та якби, ну, зрадниця, ні? Але перше за Богом вона пішла, потім пішла за Салмоном пішла, за чоловіком пішла. А тоді на третьому місці, на третьому місці є народ і батьківщина. Завдяки вірності і вірі Рахав, її батьки, родина були врятовані. Якщо жінка, це друга наука, якщо жінка буде праведною, є ймовірність, велика ймовірність, що Господь врятує її сім'ю. Яка би та не була, бо вони всі були поганими, всі були безбожниками. Але через віру Рахав всі були врятовані. Апостол Павло, слухайте, ну як він сказав гарно. Апостол Павло, хто тобі сказав, жінко, що ти не спасеш свого чоловіка? Розумієте? Хто тобі, і далі каже, хто тобі сказав, чоловіче, що ти жінку не спасеш? В Біблії є багато історій, коли один або одна через віру спасли свій дім, які би там не були. Тому ні слова, ні слова на своїх чоловіків. Бо відразу почуєте в лоб, хто тобі сказав, мовчи і молись. Хто тобі сказав, жінко, що ти не спасеш свого чоловіка? Я народила Салмону сина Вооза. Правнук мій, знаєте хто? Цар Давид. Мій правнук блудниці останньої. Мій правнук, е, праправнук, перепрошую, праправнук, цар Давид. А ви знаєте, з якого роду пішов Ісус Христос? Я, Рахав, стала частиною родоводу Ісуса Христа, Спасителя світу. Прошу вас, не судіть, будь ласка, бо не знаєте Господнього суду. Амінь. Христос воскрес!